Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні я хочу з вами поділитися своїм досвідом з вивчення чеської мови. Я так само, як і більшість з вас, ніколи не був за кордоном, і в перший раз мій за кордон був, то була Чехія. І вперше в житті я відчув. Той страх, що я відчуваю невпевненість, я відчуваю якусь тривогу з приводу того, що я чогось не знаю, чогось не можу якось порозумітися з людьми. І я розумів, що мій подальший шлях напряму буде пов'язаний з вивченням саме чеської мови. Я вирішив так. Я ще не знав, буду я жити в тій країні довго е, в перший раз я їхав в Чехію там по короткодобовій візі заробити гроші і поїхати додому. Але мені було цікаво і мені було незручно відчувати себе якимось йолопом, який не може порозумітися з людьми. І в мене була дуже тверда мотивація щодо вивчення цієї мови. Зараз в Чехії дуже багато українців, і багато з вас думають: а навіщо мені чеська мова? Якщо на роботі, наприклад, вона не потрібна, я працюю з самими українцями. І якщо я знімаю квартиру там дома, живу з родиною або живу десь в гуртожитку. І там так само самі українці, і мені і там не, потрібен, не потрібна та мова, десь купити собі якихось продуктів, так само не потрібна мова. Я кажу, що зі свого досвіду чехи дуже прискіпливо ставляться саме до своєї мови. І коли вони бачать снагу, коли вони бачать бажання людини знайти з ними спільну мову, а саме про спільну мову. Кожен з нас може спитати, а навіщо вчитися якоїсь іноземної мови? Дуже просто, щоб люди тебе розуміли. І це відкриває дуже багато можливостей. Можливості професійного розвитку, можливості нормального працевлаштування. Дуже багато було вже таких ситуацій, що, наприклад, хтось з моїх друзів чи їх знайомих. Потрібна була там, наприклад, якась медична допомога чи вирішувати якісь випроси в поліції, зверталися до мене саме для того, щоб я їм допоміг в якості якогось перекладателя. Питання мови є ключовим, і насправді, коли навіть ви думаєте, що е -е, я тут ненадовго, навіщо мені та мова? Знаєте. Дві-три неділі? Дві-три неділі. Дуже багато мені зустрічалося людей, які приїжджали в Чехію, казали, та зараз все закінчиться, поїдемо додому. Але вже пішов третій рік і кажуть: чим раніше ви почнете вчити чеську мову, тим буде краще для вас. Власне, як я вчив чеську мову, я жив в гуртожитку. І робив по 12-16 по годин кожного дня. Розумієте, що е, в таких умовах люди скоріше починають піячити, ніж починають чомусь вчитися. Але на той час я розумів, що в мене взагалі не буде ніяких шансів розвиватися. І що саме мова це той ключ, який мені допоможе е, якось відкрити вікно можливості до якихось. До якогось подальшого життя, подальших успіхів. І я зробив такий план. Я не знаю, воно допоможе вам чи ні. Це сугубо, це суто мій досвід, і можливо, це вам буде корисно. Перше, моє правило: кожного дня вчитися нових слів. Звичайно, кожне слово має свої відмінки, свої правила. Але вам треба розвивати свій лексичний словниковий запас. І тому кожного дня вчимося нових слів. Але що я вам хочу сказати, в мене були такі знайомі, які казали: о, я класно, я собі купив чеського словника. Кожного дня буду вчити там, я не знаю, по 20 слів, і там за рік вивчу чеську мову. Насправді, мені здається, це дуже такий, дуже... Поганий шлях. По першу чергу, деякі слова ми використовуємо частіше, деякі слова ми майже ніколи не використовуємо їх, використовують якісь спеціалісти. Тому просто брати і вивчати всіх слів підряд, ну, як на мене, це тупість. Друга річ. Треба, як на мене, вчитися найбільш популярних, найбільш використовуємих слів. Для того я собі завів такий малий, малий блокнот і псав той блокнот кирилічними буквами, чеські слова, і потім приходив дому, перекладав ті. Слова так дізнавався, що то означає, і вивчав ті слова, скільки я вивчав слів кожного дня. Три слова. Два слова, три слова кожного дня. Якщо ви скажете, що, наприклад, я буду вчити там, я не знаю, 50 слів кожного дня, можливо, це вийде перший день, можливо, другий день, можливо, ви е, втримаєтеся місяць, можливо, взагалі якийсь вундеркінд, і це е, ваш шлях, і у вас це буде. Дуже файно получатися, але я кажу, я не вундеркінд, я звичайнісінька людина, звичайнісінький чувак з півдня України, і що я хочу сказати, головне робити щось постійне. Головне, з чогось зробити звичку. Звички бувають шкідливі та звички бувають корисні. Звичайно, якщо ви скажете, що починаєте займатися спортом і почнете бігати кожного дня, звичайно, якщо ви там почнете бігати, там я не знаю, один кілометр, а там через пару днів знову кілометр, а там через пару днів знову кілометр, то я думаю, що ви втримаєтесь. Але якщо ви скажете, що все, я от сьогодні залишаю Пиво, а завтра побіжу марафон, то навряд чи вам це вдасться так само вивчати мову маленькими кроками, але кожного дня, кожного дня робити, і знаєте, як будувати дім, кожного дня класти одну якусь маленьку цеглинку, цеглинку за цеглинкою і таким способом мурувати. Перше моє правило: кожного дня два-три слова. Кожного дня два-три слова, які ви почуєте на роботі. Головне з того зрозуміти питання, навчитися робити питання. Як що називається? Як, куди, чого, чому. Це дуже просто. Як це то іменує? Коли того потребуєте, де то будемо діяти, вчитеся робити питання, питайте у всіх на заводі, як що називається, що, де, коли, чому. Друга річ, я намагався працювати з чехами. Коли я приїхав, то зі мною в складі робили самі румуни і українці, але я якось собі в телефоні перевів і. Взагалі просив свого смінного містра, щоб мене ставив з чехами і щоб я вчився саме розмовляти. Звичайно, людина може бути цікавою, може бути нецікавою. Взагалі все одно. Наприклад, працюєте вдвох, і там, я не знаю, питаєш, а в тебе є собака, а в тебе є кішка, а в тебе є автомобіль, а в тебе є діти. Що ти робив там, я не знаю, вчора, що ти любиш їсти, що ти любиш пити. І таким способом ти дуже круто і дуже швидко прокачуєш свою мову. Що я хочу сказати ще, коли ви робите щось е з примусу, із палки, як кажуть, то у вас нічого не вийде. Будь-яка. Будь-яка діяльність, яку ви робите, в якійсь я не знаю у спосіб якої з гри вам автоматично Стає цікавою і ваш мозок дуже швидко починає ту інформацію. Тому я кажу, що цікавіше читати якийсь словник, або я не знаю, запросити якусь дівчину на побачення, чи з друзями пити, випити пива. Ті самі друзі вас можуть багато чому навчити. Можете дізнатись, можете знайти нове житло, можете знайти нову роботу. Я так само дуже багато. Е, чого мені вдалося завдяки тому, що я знаходив і знаходжу нових друзів Чехії, і вони мені дуже багато допомогли. Дуже круто прокачає вашу чеську мову. Це споживати контент чеською мовою. Отам же де гайзлескурменей! Сталося так, що я робив по краткодобовим візам, і мені було потрібно там, я не знаю, відпрацювати якийсь час, там якісь там три місяці або півроку, а потім була потреба їхати додому, якийсь час бути вдома. І в мене був найбільший страх, що я і так нічого не знаю. А ще й більше забуду і взагалі приїду і буду знов нульцевий. Тому я собі, я не знаю, накачав дуже багато. Фільмів чеською мовою дуже прикольно дивитися ті фільми, що ви вже там бачили сто разів в житті. Я не знаю там, Термінатора і там, Сара Конорова це дуже прикольно звучить. Скайнет за Ано, випусті ракети на всі ціле в руску. І ти вже і так знаєш про що ті фільми, і коли ти дивишся їх вже в новому для себе язику. То ти вже і так розумієш смисл значення тих слів, і воно так само дуже-дуже вам допомагає розширяти, розширювати ваш словниковий запас. Ще таковий дальший крок вивченні чеської мови, що допоміг, власне, мені, це книжки. Треба вчитати. Ви ніколи не навчитеся писати, ви ніколи не навчитеся читати, якщо ви не будете читати. Це якось абсурдно звучить, але це правда. Треба брати і робити. З цим пов'язаний ще дуже великий такий запобіжник. Кожен з нас боїться зробити щось погано. Що у вас то не вийде, і ви з того негативного досвіду будете будете мати, я не знаю, поганий, поганий настрій і е, або хтось почне над з вас кипкувати, Ну, кожен з нас то боїться, і це взагалі, якщо ви хочете навчитися читати, то треба не боятися і читати. І я кажу до тих пір. Поки я собі не купив книжку, книжка в одній руці, телефон з Google-перекладачем в другій руці, зошит в третій руці. Я не знаю, береш. І просто я брав, читав одне речення і підкреслював ті слова, які я не знаю. На початку то були майже всі слова. Намагався якось зрозуміти, що це таке. Якщо мені то приходило в голову, то я вже потім ліз в телефон і перевіряв, це так правильно зрозумів чи неправильно. Якщо взагалі не було ніяких ідей, я брав, то перекладав і писав собі в зошит. Кожної людини пам'ять влаштована своїм способом. Але я дуже файно ще запам'ятовую, якщо я то записую, якщо мені скажете номер телефона, я його тут же забуду. Якщо я той номер телефона просто ручкою запишу на паперці, то, я його, то він вже відкладеться в моїй голові. Я не знаю, як це працює, але... Просто я вже знаю такі свої особливості, можливо, вам це так само допоможе. І я собі брав, писав той словник сам, так само, як нас змушували робити в школі. І, власне, спочатку ти там кожне речення підкреслюєш майже всіх слів, потім ти вже зупиняєшся. Один раз за абзац, тому що з цілого абзацу ти вже не знаєш, там не вистачає, тобі там пару слів, не можеш здогадатися. Потім вже там, я не знаю, може справитися з цілою сторінкою. І ти тут починаєш бачити, що більшість слів постійно повторюються. І якщо взяти якусь, я не знаю, товсту книжку, то в мене було, що приблизно половина книги, я дуже багато так підкреслив, дуже багато шукав ті слова. Але вже е після половини тієї книжки я вже просто читав і дуже мало зупинявся. Це читання дуже дуже прокачує вашу мову і. Взагалі, це дуже круто. До речі, я би хотів, щоб ви написали у коментарі, яку книжку ви прочитали востаннє. Він прочитав всю сільську бібліотеку. Я можу сказати, що останньою моєю книжкою чеської мови це був саме Джордж Орвел. Цю книгу я дуже люблю. І здавалося б, що це утопія, цього не може бути. Але зараз ми бачимо, що робиться в тій самій рашці, і це тупо той Джордж Орвел, і нічого нового. І, взагалі, ця книга одна з моїх найулюбленіших. Зараз ще я собі купив таку книжечку з психології, і мені дуже хотілося її прочитати. Але я все це відкладаю, відкладаю і треба зайнятися. І е, знаєте, якщо вже е, зробили собі якусь добру звичку, треба її постійно підтримувати, тому що е, відволікаєтесь, перестаєте то робити і втрачаєте набагато більше. А зараз ще мені друзі привезли з України ось таку книжечку. Але я хочу сказати, що українська мова для мене так само. Не є моєю першою мовою. На жаль, я в школі і від батьків навчився володіти тою свиня-собачою мовою. І нормальних я зрозумів, що нормальних звичок треба здобувати протягом життя, і треба багато працювати над собою. треба Переходити з російської мови на українську Бажаєш смерті москалю, тоді є його в собі. Як на мене, лінгвістично фонетично, взагалі, чеська мова є дуже подібна до української мови. І саме якщо ви вивчаєте чеську мову на базі на закладі української мови. То це йде набагато швидше. Так само, ну, я думаю, дуже багато зараз людей, які приїхали зі Сходу і дуже довгий час спілкувалися російською мовою, але люди всі ми мали українську мову в школі. І якісь основи української мови є у нас в голові. І якщо ви будете старатися розмовляти українською мовою, думати українською мовою і на основі української мови вчити чеську мову, то це буде набагато краще і набагато скоріше. Ми назвали, що відбувається, але це не все. Найголовніше ваш ворог це страх, це саме страх е зробити щось неправильно, страх того, що з вас почне хтось там якось кипкувати. Так само я вже давно хотів почати цей ютуб канал. Я хотів, я не знаю, ще перед війною думав, що. Буду десь багато подорожувати. Мені подобалося те, що робить Бідняков і Птушкін, і думав так, що я вже живу в той Європі і треба більше їздити і робити якісь треви. Але спочатку війни я того вже зрозумів, кому воно потрібно. А зараз к нам кожного тижня приїжджає пані Ева займатися з Яною, вчитися чеською мовою. Я якось так прийшов на обід і. Кажу, а давайте почнемо знімати такі, такі невеличкі уроки, тому що я на трошки більше ніж за півроку з нульового рівня чеської мови дуже сильно її прокачала. І власне моя ідея була. Почати знімати такі відео уроки. Звичайно, перша річ, яку всі ми відчули, то був страх. Яна каже, я не вмію розмовляти нормально чеською мовою. Я кажу, я так само не вмію розмовляти чеською мовою, але розмовляю. Розумієте? Я хочу, щоб ви зрозуміли цю думку. Якщо ви будете. Думати, що ага, сьогодні я боюсь що зробити, але завтра в мене можливо щось буде получатися краще, і я це спробую зробити завтра, не вийде. Чим раніше, чим раніше ви почнете спробувати, чим раніше ви почнете падати і вставати, тим раніше ви навчитеся. Я думаю, багато з вас хотів би колись почати свій ютуб, наприклад, але боїться, що якийсь ідіот залишить поганий коментар. Наприклад, мені це взагалі все рівно. Я дуже радий всім коментарям і позитивним, і негативним будь-яка. Будь-який зв'язок він допомагає нам покрашуватися так само з чеською мовою, не бійтеся, розмовляти. Якщо у вас майже нульовий рівень, починайте з тими людьми, з тими чехами просто спілкуватися. Завжди вітайтеся. Це дуже дуже. Вони до того чутливі. Треба завжди привітатися. Якщо ти з кимось поряд працюєш, то там спитати, як справи взагалі, який, яким був твій день, що збираєшся робити, і е, так і час швидше улітає на тій роботі, і ви знаходите нових друзів. і Це взагалі дуже класно. Чого не бійтеся, е, практикуйтеся і все буде дуже добре. Я так само. Я роблю монтаж тих відео, і я бачу місця, де що я зробив якусь помилку. І я такий самий самоук, як і ви. Я так само дивився якісь відео в інтернеті. Але ті відео були або кацапською мовою, мені принципово не хотілося споживати той контент, або просто українською мовою було того контенту мало. І я відчував такі труднощі. І тому саме це була ще одна з причин створити цей канал для того, щоб це було зручніше і простіше для вас. Я так само не вмію досконально чеської мови. Мої батьки не були там дуже багато. Щоб я не знаю, там 25 років тому відправити мене за кордон, щоб я тут навчався. Я приїхав сюди працювати. Я працював, і в мене не було часу багато вчитися. Я вчився вже дуже втомлений після роботи, і... але головне це робити постійно, тому головне не бійтеся. Практикуйтеся кожного дня крок за кроком, подивився, виписав собі якихось нових слів, повторив ці слова, закрив, знову повторив, Поскладав собі в голову, а як буде питання з якимось словом, а як буде відповідь на ті питання. Дуже треба багато практикуватися. І буде все дуже добре. Я так само кажу, я роблю постійні помилки. І я коли монтую це відео, я бачу свої помилки, і воно мені насправді дуже допомагає, допомагає працювати як з чеською мовою, так і з українською мовою. Друзі, дуже вас всіх люблю, дуже вам всім радію, дуже люблю ваші коментарі. Тому українці мають триматися в Чехії разом і разом і сила і бажаю вам всього найкращого. і До нових зустрічей. До побачення.